Футбольного взуття сорту крем вагою 15 кг, ціна 13 тисяч гривень за весь лот. Перша пара це будуть ось такі найчики. Оп, але це в оригіналі, тобто вони не чищені. Можливо, треба буде якісь пари почистити. Кожна пара буде йти брендова, невеличкий відсоток дитячого також може бути присутній. Але це все класні футзалки. Шипи, підошви в ідеальному стані. От, те, про що я казала, дитячі модельки також попадаються. Їх небагато по співвідношенню до дорослого, але вони є. І ціна 13 тисяч гривень. Наступні будуть ось такі найчики. Оп, оп. Далі ось така моделька з шипами. Наступні ось такі. Це сороконіжки, якщо я не помиляюся. Далі. Ось така моделька, Кіпста, брендова. Найки. Це дитячі будуть. Найки дорослі, до речі, дуже класні. Яскраві такі. Далі Адідаси. Також просто ідеальний стан. І ціна 13 тисяч гривень. Розміри всі ходові, я б сказала, чоловічі великі. Ну, 40-й, 43-й, 44-й, переважно такі Nike. О, гляньте, яка красота. Ще один Nike. І ще один Nike. Пум-пум-пум. Далі. Puma! Ось така. Теж з шипами. Далі дитячі Адідаси. Ну, як дитячі, десь 37-й, можливо, навіть підліткові. Ще дорослі. Отакі. Отакі. Далі пуми. Така моделька. Пума теж. На резиночці, без шнурівочки. Далі така моделька. Теж з шипами. Знову Nike. Класна коробка. Адідаси. Пума. <laughs> Воно так мало бути. Далі. Дитячі адіки. Дорослі футзалки. Коробка бомбезна. Пума. Дитяча. Адідасік. І ще дві ось таких пари. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 13 тисяч гривень за 15 кілограм.